Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, чим буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас – Лицар Пентаклів, а на дні колоди вежа. Вежа. Лицар Пентаклів – це є вже, він пов'язаний з вежею. Так? Це вже є результат, навіть не результат, а це таке, тому що, ну, в мене є план, бачите, я шукаю ресурси, я шукаю можливості, тому що по вежі щось трапилося. А вежа – це от блискавка влучає, в яку сферу вашого життя трапляється щось непередбачуване, несподіване. Це хаос, це криза, це поломка, це втрата чогось, це сварка. Коли руйнується щось. Ну, і те, що руйнується, воно руйнується недаремно. По вежі воно, значить, мало тріщини, воно, е, воно і так би зруйнувалося чи поламалося. Тому, на перший погляд, воно страшно, тому що це несподівано, неочікувано, неможливо це передбачити, спланувати. І не готовий до того, і страшно, що робити далі. Але потім розумієш, що воно на краще. Тому що відбудувати вежу можна і треба нову, беручи до уваги те, що спричинило її ось руйнацію. Навіть якщо це стосунки, то будувати стосунки можете з тією самою людиною, з якою ви посварились, розійшлись, виясняли відносини, але вже домовляючись, щоб не повторяти минулих помилок. Ну, знову ж таки, в кожного своє. Вежа, блискавка влучає в кожного, в ту сферу життя, вона показує, що так не може бути. Все, воно вже, це, це не працює вже цей макет. І тому вежа руйнує. Це можуть бути електроприлади, тому що це блискавка, те, що живиться від електрики, поламалися електроприлади.
І також в самий непідходящий момент, і, можливо, коли немає зайвих коштів купити новий, але потім ми розуміємо, що ми купили і, там, і кращий, і сучасніший, і ціна попалася якась акційна. Тобто не все так погано. І лицар Пентаклів – це і якраз і є вже, коли ми вже трошки заспокоїлися, зрозуміли, відійшли від тої проблеми і вже дивимося зовсім іншими очима. В нас вже є розуміння і план, де взяти ресурси, де взяти кошти, як це втілити, як це виправити, чи я йду далі по дорозі сам, чи я буду, відбудовую цю вежу в партнерстві. Тут вже є і така, знаєте, карта Лицар Пентаклів, вона дуже, вона повільна, але вона дуже спокійна. Вона така, земля завжди надає раціональності, приземленості. Коли ми прораховуємо, коли ми беремо до уваги все і не поспішаємо. Отак і тут. Подивіться, який він тут лицар Пентаклів, він, кожен думає про своє. Хтось про гроші, хтось про планує навчання, хтось дорогу, хтось... Кожного своя перспектива. Але це наші плани. Хтось про тіло, можливо, знаєте, тут вежа стосувалася тіла. І тут наші плани стосовно тіла, обстеження чи лікування, чи вдосконалення нашого тіла. Ну, от підставляйте кожен вже під себе. Ну що ж, що нам допоможе? Що нам буде допомагати? Вискочила сімка пентаклів. Наполеглива праця. Коли ми працюємо, і вже навіть коли хочеться опустити руки, і коли навіть ми не бачимо, ще не бачимо результату, тому що сім – це ще не дев'ять і не десять. Це якраз трошки більше половини, коли ми вже пройшли і ще вже втомилися, але результату не видно. Ну і сімка пентаклів позиції, що допоможе, це допоможе така наполегливість, розуміння, що я не можу це залишити, опустити руки, ще трішечки і буде результат. Ось така наполеглива праця. Над чим? Над тілом, над, коли я йду до цілі і я не можу відступити. Над тілом чи над е, зусиллями, які ви прикладаєте. Що нам буде заважати?
Незважаючи на от вежу, така енергія сьогодні, ну, спокійна. Впевнена, спокійна, що нам буде заважати? Сімка кубків, емоції. Ну, звісно, що руйнація, вона завжди залишає слід. І сімка кубків – це наші мрії. Тобто ви собі вже уявляєте, ви вже це бачите, ви собі плануєте, можливо, обираєте декілька варіантів, і оце заважає, що ви не можете зосередитись на чомусь одному. Хочеться все і одразу. Ми заховаємо емоції, заховаємо наші мрії, наші бажання. Ну, мріяти хор добре, але зосередитися на одному, обрати щось одне і рухатись от з лицарем Пентаклів, сімкою Пентаклів ви, ну, нелегко, я не можу сказати, що легко досягнете своєї мрії чи втілити свої мрії, але принаймні вона, вона дає сили, вона дає розуміння, ця енергія така, що вона наполеглива, вперта, наполеглива, і ви отримаєте те, до чого ви йдете. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Що б не відбулося у вас по вежі, пам'ятайте, що воно завжди на краще. Воно показує нам наші проблемні, слабкі місця, або показує ситуацію, яка не має вже права на життя, тому що, ну, щось там пішло не так, щось помінялося, і все, і, і щоб ми даремно, воно все рівно би розвалилося, але забрало би час, ресурси, нерви, гроші. І блискавка, вона пришвидшує, нам показує, що зупинись, відкрий очі, подивись. І я бажаю кожному з нас, щоб та сфера вашого життя, яка потребує перезапуску, перегляду, оцінки, переоцінки, щоб ви могли оцінити це легко, реально, без зайвих ілюзій і раціонально оцінили, що я маю, що я можу, що я хочу. Я бажаю нам всім легкого дня, легкого, позитивного, знаєте, щоб все, що не відбувалося, відбувалося на позитиві, з гарним настроєм, з легкістю, з впевненістю.
Щоб з впевненістю, що все подолається, все буде на краще. Ну що ж, мої любі, а я, я вас міцно обіймаю, підтримую, люблю вас. Все, все в нас буде гаразд. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую вам за вашу підтримку, дякую вам за ваші теплі слова. Для мене це дуже важливо, мені це дуже приємно. Величезне вам дякую. Ну що ж, хто не з нами, приєднуйтесь. До зустрічі, мої любі, почуємось, па-па.